Добрий день. Хочу своє сьогодні відео виставити. Я там анонс виставляв. Матвій -то день тому якості назви, я там взяв кривату фразу, абстрактну, що любов рятує світ. Ну, я не зовсім буду філософські різні теорії щодо любові. Я дещо йому по еволюції, але спочатку я хочу відповісти на деякі запитання. От у мене питали, чому Україна не змогла незалежність розбудувати. Ну, По-перше, плани цих заглядководів це не входило. Вони вже, ну якщо почали розвал там, 1904 року по плану Якова Шифа, фактично, то все воно далі влягало в їхню концепцію. Побудову нового Ізраїля на території України. Відповідно, ніхто б не дозволив. Ну, багато хто не знає, що в часи Сталіна, крім Сталіна, керував державою цар юдейський. Був такий Каганович. Ну, якщо ви уважно подивитись, що всіх можна було чіпати, тільки не можна було чіпати Кагановича. Він своєю смертю помер у 91-му році. Вічно. Він був смотрящий від богообраних живців. Ну, Відповідно, ніхто б просто не дозволив, тому що далі смотрящий призначається Ну, Якщо хто пам'ятає, в му році, коли помер Примаков, був такий живота, що всі здувалися, що їм так як наче президент. А ну, він цар іудейський був. Просто вони не засвідчуються. Ну, Так само, як і забороняли цих, можна було селовим чіпати, він кучми. Кучма цей статус вже теж мав на той момент і його вже розкрутили на президента. Відповідно, ви пам'ятаєте, що тоді зробили. Взяли практично, роззброїли Україну, причому Росія і Америка. Вони спіни ворота, що треба роззброїти. Ну, розброїли. Готувалася воно всі ці 30 років. Чому не можна було ну, якийсь супротив робити? Тому що, розумієте, все йде по своїм сценаріям. І повторюватися не можна. Ну, якщо взяти супротив, ну, наприклад, то, що зараз, У нас є зовнішній ворог і є внутрішній ворог. Ну, якщо Взяти ситуацію, то ситуація подібна була в 40-х роках. Тоді упа воювало проти нацистів, проти Гітлера, і проти Радянського Союзу, проти своєї влади. От зараз маємо те ж саме. Тільки в якості Гітлера виступає у нас Путін, ну а в якості Сталіна і Кагановича. Ну, пусть вона Сталіна не тяне, ну а внуки Кагановича підростали, практично все те ж саме. Відповідно, повторити не можна. Ми проти, як тоді воювали проти своєї влади, от тому вони спокійно роблять, що хочуть. У владі вже взагалі не, на людей не звертай не уваги, тому що знають, що повторитися не може. Другий раз купа ну, не підніметься. Оце вже було. Такий закон матриці, коли йде. Повторення це приводить до колапсу. Весь час треба шукати нове. Тому і зараз нам треба шукати нове, тому що ми не зможемо здолати тим більше внутрішнього ворога тими технологіями, які в нас були ці сценарії. Треба щось нове. Тому мене запитували, чи може три суття з'єднатися з шоком в стані. Я думаю, так. Да. Якраз воно до цього йде. Що тоді людина буде вибирати, чи вона помре, чи вона буде жити. В новому і в цей момент у неї може якраз відбутися цієї свідомості, підсвідомості на свідомості. Пісно ну, всі її три мозки будуть працювати балансовано, відповідно, вона буде сприймати інформацію потрібну і буде знати, що її робити. Ну а зараз хочу трошки повернутися до любові. Ну, якщо взяти еволюцію, ну, по тій міфології, що ми маємо, ми маємо, що дві форми космічного розуму чоловіко і ангели і плісінь. От їх об'єднали в нас на землі тут. Ну, Зрозуміло, що створили гібрида, який мав інший обмін речовин, кисневий, те, що ми зараз маємо. Метахондрії в клітинах, фактично на клітинному рівні змінили первинні тіла. Чоловіка Янголів і створили таке гібридне тіло, в якому фактично дві форми космічного розуму об'єднали в єдину форму. Ну, але ж тут один момент, що ці форми протилежні. І якраз я думаю, що перші стани, те, що можна вивезли до любові, почали закладати ще тоді. Ну, фактично. Ну як Чоловіко Янгола, ну, умовно так, як людина, і поєднати любов'ю з плісінням? Не єднається. Ну так, да, ви можете любити квіточки, можете любити той, але це не рівноцінне поєднання любов. Прісінь як не любить, все рівно вона нічого не може. Ну, Може там більш зеленіше чи сиріше стати, але це... Взаємодія слабенька, ну, тому і створили форму, яка об'єднувала. Ну, відповідно, між ними почали виникати нестандартні відношення, які не відрегульовані їхніми первинними материнськими системами. Дрими словами, Якщо плісень – це роїдна система, то це індивідуальна система, то тут вже виникало Ситуація, що могли ставники, у яких домінує чи те, чи те, вони могли знайти входити між собою порозуміння і взаємодію. І відповідно, могло давати результат нестандартний. Те, що не прораховувалось ні проїдною системою, ні чоловікоянинською. І завдяки цьому такі стани почали з'являтися у людей. Зараз це теж воно актуальне, тому що тут, дивіться, коли щире кохання, йде можливий розгон на більш вищій рівні поля духа і отримання інформації вищого рівня. Більш того, можливо, навіть регенерація різних органів пошкоджених. Відповідно, тут закладений резерв. Якраз як вийти з ситуації. Тому що на рівнях поля духа там, в принципі, ти виходиш, тобі думки приходять відповідного рівня, ти підсказку там може знайти. Тільки вийти на них складно. А тут, виходить, можливий вихід, ну отакий не колективний, а ну, парний там чи, можливо, невеликим колективом. І за рахунок цього може сформуватися проявлення простору. Тому що великий колектив створити, щоб вони на одній частоті ефірні працювали, ну, поля духа, досить складно. А так таким чином можуть прориватися ну, якісь окремі люди, які ж прориваючись у них думки, проявляться вже вищого рівня. Тобто ці думки стають доступні іншим на матриці. Таким чином може вийти з ситуації цієї. Да, воно зараз нас тримають в постійному негативі, про що хороше, люди мають думати, коли ось створюються такі умови. А, ще одне питання було. Чому вони не повторять просто 33-й рік? А вони не можуть 33 рік повторити. Тому що вже така ситуація була, що коли просто відібрали їжу, тоді просто більша частина українців на селі жили. І головне, оточили села військами, і їжу відібрали і люди передохли. Зараз вони так і не можуть. Вони зроблять це ну, більш демократично, по-європейськи, що як наче воно само, вони не при чому. А то Гітлер-Сталін війни. Він пошкодив то те, то те. Він винув зерно. Він убив того керівника агрохолдингу в Миколаєві, який противився вивозу зерна. І багато чого. Так що а влада не винна. Це на зовнішні умови. Тому зараз голодомор, вони будуть панувати вже по-іншому. Ну, ще воно не дійшло до цього, ще тут треба холодами. Світлом, теплом людей трошки помонструвати. Ну і знову ж тут же ж якби система має дві сторони. Одна система тут вроде, як негативна, друга система не має на оці матриці, вона ці дії носить позитивний характер. Тому що якраз відбір йде тих, хто не зможе буде існувати тому просторі, який вони прогнозувати не можуть. Тому що, ми думаємо, вона страшні до смерті. Тому що зараз багатьох будуть вибивати отаких, от що їм буде легше померти, чим сприйняти те, що вони не можуть зрозуміти. А тут треба бути готовий до того, що ти одразу не зможеш розуміти цей простір. Тому що ти ж думки в тебе ще не проявляться, зразу, щоб прямо раз тобі все розкрило. Туда То і проявиться якийсь фрагмент, якась думка в той голові виникне. Ну, як радіоприймач, ви приймете. Але об'єм там колективний. Виходить, що це треба, щоб більше сприймали. І колективно в цьому просторі. Виходить, він проявляється. І все більше і більше людей підключається до нього і дає інформацію. Так що тут ситуація дуже цікава. Ну тому і потрібно. Ми звернули увагу, що там, кому прописано загинуть, не гинуть. Ну, там втекли з Харкова, у Львов переїхали, їх там накрило. Тоді в нас якось тут теж прильоти були, ну і куди попала ракета. А якраз в чергу тих, хто за халявою стояв. Більшість тих, що за халявою, вони вже звикли. Пісно це теж кандидати. Бо їх привчили до небесної. Ну, Не в такому вигляді, як це було тоді, але в сході. Вони вже ходять як на роботу, на халявні продукти. І бігають, шукають в інтернеті, де зареєструватися, щоб і ще халява була з якогось фонду. Фактично їхні думки ну, зайняті тим, що ну, зовсім воно не корисне для матриці. Вони просто завершають своє життя таким чином. Щоб вони були ділі і спокійно відійшли. І так важливо, черги від ракети, чи просто десь на вулиці впали. Чи серце схватило там, чи інсульт, чи ще якась зараза. Просто йде очищення. Так що тут не все так воно погано. Ще один момент. Те, що поки не відкривається неправний світ. Тут... Цікаві моменти можуть бути. Ну, щодо частини тих, які гинуть зад на фронті, значної частини. Тут відкривається, якщо світи зізнаються, то практично вони ну, можна сказати, що вони будуть як, як сучасні живі. Ну, а частина у них по долі просто ноги не треба. Вони народжені. Щоб в боротьбі з ворогом взагалі. Так що Багато таких моментів, які ну, практично, пояснити, прорахувати дуже складно. Тому що воно не все те, що ви одразу бачите, погано. Іноді, виходить, якраз на перший погляд воно погано, а воно дійсності не результат. Те, що... що зараз в Україні відбувається, Розумієте, що зараз на всі земній кулі практично створюється єдине місце, де люди готові будуть до всього. Тому що ці тренування без світла, без тепла, ну ж не просто. Це підготовка до глобальної третьої світової. Тому що вони богообрані все рівно її проведуть, бо їм треба знищити дуже багато населення землі. Відповідно, нам вже тут буде легше, тому що ми вже пристосуємося до цих умов, які постійно змінюються. А до інших це буде шок. Відповідно, вони будуть подати страх, і вони не будуть маніпулювати і будуть занищувати. Їх або вакцинують у цих, щоб передохли, або ще щось роблять. Або і бомбами Так що тут Україна має плюс. Тому що з неї почали, так, да, вони почали моделювати Третю світову на Україні хочуть замінити. Ну, а там вакцинація не можна обмежити. Але воно ну, в них не вийде. Але для України це корисно. Розумієте, не так важливо кількість. Головне ж якість. Оскільки я навіть дивлюся зараз, які були принципово російськомовні. А зараз вони в українській мові розмовляють. Так що й тут. Ті, що принципові, ну от хай вони до свого народу їдуть. Чистять треба територію. От дуже багато тут переверхні, які фактично народжені українцями. Це перевертні народжені в Україні, вони, хоч і українці по роду, а в дійсності мислення у них змінене. Фактично у них Мислення богообраних, для них матеріальне це головне. Ну, фактично, як воно і повинно бути, У в всі можуть стати юдеями, крім нащадків лота. Фактично всі можуть мати але, мислення юдея. Для якого матеріальне, вище всього. Ну і багато там моментів. Відповідно, ці українці, до речі, вибачте, домінуюча була частина до війни всього для яких матеріально було головним. Пісно вони не маючи єврейської крові, але по нутру вони євдеї. Зараз війна трошки змінила. Дехто отямився і збагнув, що все таке у нас трошки інший лап був, люди по іншому жили, та сама толока допомагала, не було таке, як нам заходу впхнуть. Що все за гроші, а без грошей здихай. Коні ну, цього не було. Це все ж почалося вже ну, остаточно, коли союз розвалили. Тому що там ще підтримували ці народні такі традиції. Ну, Щоб отримати союз, треба було підтримати народні традиції. І людям не заважали це робити. І от воно ще протрималося. Ну, а коли союз розвалили. Це почали рахувати на гроші, всі захотіли на захід. Ну відповідно, що ми зараз маємо, ви бачите. Фактично не медицини, нічого нема, якщо в тебе нема, чим заплатити. Ну а західну схему, що знаєте? Хто там багато ж, ну, ті з Іспанії, а не тільки в Іспанії, Германії. В Якщо вам треба операцію зробити, там одразу возьмуть, зроблять бастраховка, а їм вигідна. А якщо ви просто захворіли, то горло вас болить, І ви до лікаря звертаєтесь, ну як у нас вдома, цей домашній лікар, а той каже, через два тижні. І не наплювати, тому що копійки він вийде. От вам західна схема. Ну, я не буду казати вже про освіту і все інше. Ну а комусь хочеться туди. Вже і католиками всі захотіли стати. Я дивлюся, щоб все на календар перейти, католичний. Ну, Повністю, щоб забули то ваші пращури і щоб жили по вказівках тих ляльководів, які будуть вами керувати. Росія там теж сама, там все знищено повністю під контролем. І зараз вони використовують от, позавчора, чи коли сказали, що вони вже мінімальний ліміт, той що треба залишати, вони теж використали. А їх просто роззброюють. Дуже вигідно. Слав'яни вбивають один одного, зброю використовують, а потім бери голими руками. Звичайно, створюють конфедерацію корпорації на території тієї самої Росії, а що проти, то ніякого не буде. Все ж підходиться дуже грамотно. Ну, от коли Кучму зробили президентом захід, ну, в цьому випадку я розмовляв колись з, з керівником організацією, яка фінансувала вибори Кучми. Це щиціон, шелціон. Це з його слів, вже, що вони фінансували. І що тоді з Кучмою поставили завдання? армії з мільйонної армії зробити 100 тисяч, а поліцейність, поліцейні сили довести до 350 сили, потім по 350. Він вже створював зразу держава, яка буде нищити власний народ. Диктатуру створила. І от потихеньку ми до того й дійшли. Якщо ви подивитись, то в нас ну, то війна, понятно, збройні сили багато, а перед тим всяких... Поліцаїв, Національної гвардії було набагато більше, ніж про Тому що все відбудовувати під знищення власного народу. Але воно бачите, війна ця трошки вибила, трошки деяким людям відкрило очі. Да, зараз поки нема можливості стандартним шляхом цих тих зрадників прибрати. Але для цього і зажимає. Ситуація, щоб ви себе усвідомили і вже прибрали через матрицю з цих отих мордиків, що їх показують по телевізору. Так, тут це залежить від вас, від вашого усвідомлення. Ну, а щодо любові, я, я тут майже нічого не сказав, просто що вона почала зароджуватися. Ще тоді виникла, як поєднати. Те, що не поєднується, як поєднати протилежне. Тому що плісінь, що таке любов плісінь або любов рою, більш пізніше, це я люблю свої вуха, люблю свої пальці, люблю свої ноги. Але я не можу зрозуміти, як це любити протилежне. Тому що в мене не закладена програма любові. А у тих, хто індивідуальний, виходить, вони здатні сприймати щось інше. Тому що вони самодостатні індивідуальності. І вони зустрічалися з іншими формами. І сприйняти ці форми вони були готові. От фактично любов до іншого, чолокояницька, повинна була повністю стати на планеті загальною для всіх. Ні, роїнна система в нас домінує, так. вона корисна, бо вона захищає людство. Але тут треба позитивної другій системі. І все рівно вона через оці зачистки все одно вийде на гармонію між двома системами. Я не знаю, чи відновиться холодний синтез, можливо відновиться, що тоді буде з митохондріями, оцими пісіню. У мене таке припущення, що прісінь почне сприймати енергію, не хімічну – а це що зараз в клітинах створені в цілі фабрики, а буде сприймати, як і люди, ну чоловіка Янголи. Буде енергію зовні сприймати будь-яку. І не буде потреби. Відповідно, можна буде змінити назад клітини. Ну, може і не зовсім так, як вони були. Відійти від того, що ми зараз маємо. Так що, тому любові врятує світ, що за рахунок любові можна поєднати що, Мабуть, достатньо. Вибачте, що чекали, може, я буду тут. Про любов розпинається, прізвиські лософія. Моя трошки інша була. Саме цікаве, що Сьогодні попалася стріла на штаці. Зараз вистрілив і не зміг знайти. Ми випадково дрова шукали. І на вистрілив. Так що гарний знак. От я сидів на цьому місці, показував цілу Індіанську, а це, виходить, стріла українська сучасна. Так що, мабуть, воно все буде прискорюватися. А Ще одне питання. Вона мене питає, що буде з євреями. Ну, Тут проблема. Тому що створення обраного народу це кінцева програма. Вона якраз і повинна була забезпечити щоб люди сідаш, пройшли цей перехід. Треба було відділити частину людей, які зможуть його перейти, ну а останні зробити утилізацію. Так що що далі, вони повинні якусь нове щось знайти себе. Не знаю. Баба мені казала, що як на фронт йшов, сказав, щоб я подумав, що можна придумати, щоб вони таке залишилися. Ну, в тому вигляді з тим. Світо баченням, що зараз вони не залишаться. Можливо, хтось з них може висвідомлювати, те, що інші люди висвідомлюють. Їх багато, до речі, хоч вони і по паспорту євреї, але натура в них не єврейська. У них є Бог в серці. Так що не казали ранеше. Так що думаю, все з ними буде нормально. Ну, цього. Ті, що не хочуть світового господства. Ну, а хто хоче сюди господства, тіть от підуть. З космополітами в космос. Мабуть, і так. Це найкраще.